Ми знаходимося на захоплюючому святі, яке присвячено Дню захисту дітей. Це свято організував колектив ЗДО «Вербичка». ЗДО – це заклад дошкільної освіти, тобто дитячий садок. Тут сьогодні відбудеться лялькова вистава, благодійна дитяча лотерея та багато іншого.
Щиро вітаємо всіх присутніх, любі діти, шановні батьки та гості свята. Особливе вітання вихованцям Петродолинського закладу дошкільної освіти «Ясла садок Вербичка».
Добрий день.
Привітали! Раді бачити вас таких гарних, життєрадісних, усміхнених. Маємо надію, що такий настрій буде панувати весь день.
Добрий день, шановні діточки. Дуже приємно бачити вас з посмішкою, бачити, як ви насолоджуєтесь, як ви відпочиваєте. Сьогодні гарний, прекрасний день. Я хочу побажати, щоб у вас все життя таке було. На устах завжди посмішка, завжди був гарний настрій, щоб ваші друзі були поруч. Попереду вас літо, сьогодні перший день літа, і нехай воно буде гарне, дбайливе, і щоб нічого вас не турбувало. Ну а так як у вас прекрасне свято, ми завітали з нашим колективом, з Великодальницькою сільською радою і від благодійного фонду «Вітри змін», які передали вам подаруночки для дитячого садочку. Заберете, щоб дітки мали з чим гратися і розважатися. Зі святом, діточки!
Денис Григорович, доброго дня!
Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, що для вас означає цей день та чому він такий важливий?
День дитинства, перший день літа. Я сьогодні занурився в дитинство і відчув себе маленьким-маленьким. І я вважаю, що наші діти повинні посміхатися, повинні насолоджуватись життям. І ми, дорослі, повинні докласти максимум зусиль. А наші військові, дякуємо їм низький уклін за те, що вони бережуть мир, небо, спокій наш, щоб наші діти могли дійсно посміхатися, розвиватися і активно відпочивати.
Що ви можете сказати нашим мешканцям в цей день?
Я хочу побажати усім мешканцям, жителям нашої громади, нашого села Петродолинське. Бережіть дітей. Діти – це наше майбутнє. Діти – це все. Сьогодні і захисники докладають максимум зусиль для перемоги, для того, щоб було все спокійно. А ми зі свого боку, як дорослі, повинні створити комфортні умови для відпочинку, для навчання, для всього, щоб у дітей було гарне майбутнє.
Дякуємо, що знайшли час та завітали до нас на свято.
Дякую.
Це свято – особливий час, коли ми показуємо нашу любов та турботу до юних мешканців нашої країни та наскільки важлива їхня безпека та щастя для нас.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить, і день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь.
Олександр Віталійович, доброго дня.
Привіт.
Розкажіть, будь ласка, як ваш настрій, які емоції ви відчуваєте, знаходячись тут?
Настрій дійсно що чудовий, і це тому що це дитяче свято, і за дітей нам завжди повинно бути радісно, що хоч на даний час ми є можливість проведення таких заходів для діточок, хоч трошки розвіять від війни, від цих вибухів та таких негативного настрою.
Що ви можете побажати нашим мешканцям в цей день?
Ну, завжди більше радості діточкам, менше сліз, більше, я кажу, позитивного настрою. Добре відпочивати по ночам, висипатися, ну і бистрішого закінчення війни. Кажу, мирного неба, дочекатися всім своїх батьків з фронту живими, здоровими. Ну і я скажу, слава Україні, слава українському народу, слава нашим людям, які чекають, оберігають своїх рідних, близьких. Мирного неба над головою.
Дякую вам. Всі виручені кошти з ярмарку підуть нашим односельцям, які у лавах ЗСУ боронять нашу країну. Сьогоднішнє святкування Дня захисту дітей, організоване колективом Петродолинського ЗДО «Вербичка», було вражаючим та значущим. Це свято було сповнене різноманітних заходів та активностей, спрямованих на навчання, розвиток та радість дітей. Організатори свята продемонстрували велику пристрасть та відданість своїй роботі і створили незабутній день, який запам'ятається як свідчення нашої любові та піклування про дітей.
Будь ласка, батьки, по черзі вистройте своїх дітей, щоб ми не забули. У нас багато подарунків, щоб ми всіх пригостили. Добре?
А також не забувайте писати коментарі, ставити вподобайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити останні новини. Слава Україні! Слава українському народу!